We are here to raise voices of all children who've been kidnapped from Ukraine.
Ми тут, щоб підняти голоси всіх дітей, яких викрали з України.
It's hundreds of thousands of children who've been captured, and they are hostages on occupied territories and in Russian Federation, with no any chance to escape.
Це сотні тисяч дітей, які опинилися в полоні. Вони є заручниками на окупованих територіях і в Російській Федерації, без жодного шансу на порятунок. Ми боремося не лише за нашу землю. В першу чергу ми боремося за невинних дітей, які пережили насильство, викрадення, яких відривають від сімей.
And we are fighting not only for our land, for our identity, for our country.
І в нас є докази від сотень дітей, які повернулися через нашу місію порятунку, і вони є свідками воєнних злочинів.
First of all, we are fighting for innocent children. Experience.
Група українських підлітків приїхали до США, щоб поінформувати американських урядовців, законодавців і політиків про російські злочини проти українських дітей.
Я приїхав сюди, щоб розповісти свою історію, щоб дізнався весь світ, як росіяни знущаються над українськими дітьми.
Ростислав разом з іншими дітьми у Конгресі США розповідає, як після повномасштабного вторгнення його бабуся померла від серцевого нападу. Маму, яка мала психіатричне захворювання, забирають росіяни, а хлопець перші півроку після вторгнення живе вдома, сам під окупацією. Одного дня його знайшли росіяни і вивезли в Крим. За те, що хлопець відмовився співати російський гімн, тоді ще 16-річний Ростислав провів 15 діб у тюремному ізоляторі.
Ізолятор – це кімната на 2 на 2, в якому є ліжко і все в решітках. Тебе нікуди не випускають, телефони не можна.
Поруч з ним про власний досвід депортації розповідає Денис. Батьки його не говорять і не чують. Відтак росіяни без особливих труднощів змогли викрасти хлопця з родини.
До мене додому прийшли військові і почали казати, що я їду. Я почав відмовлятись, а вони відповіли мені: ми нічого не хочемо чути. У мене діабет, і коли про це я розповів у медпункті табору, мені відповіли, що чекай, поки ліки зовсім не закінчаться. Через 2-3 дні до мене підходить Астахов та каже, якщо я не підкорюсь Росії, то я просто помру в таборі і мене лікувати ніхто не буде.
Денис згадує, як ліки таки закінчились, і він потрапив в реанімацію. Як випадково знайшов контакт гарячої лінії організації «Спасемо Україну», чиї волонтери допомогли йому втекти з анексованого Криму.
На кордоні вже з Україною, коли я побачив просто слово «Україна», я взяв в обійми важку сумку і просто закричав «Слава Україні!».
Їм нелегко згадувати цей болючий досвід, але вони розуміють, що кожна дитина, яка повернулася з полону, це доказ воєнних злочинів. І їхні свідчення допоможуть привести Росію до відповідальності, переконаний Микола Кулеба, засновник організації «Спасемо Україну», яка займається поверненням дітей з полону.
We must also understand that Russia is committing genocide.
Ми маємо розуміти, що Росія здійснює геноцид на окупованих територіях України. Росіяни створили нестерпні умови для українців на окупованих територіях. Тому родини молять нас, щоб ми допомогли їм виїхати. У нас є докази, що тортури та насильство щодо українців на окупованих територіях є значно жорстокішими, ніж у самій Росії.
У Конгресі діти дають свідчення на спеціальному слуханні Гельсінської комісії на тему викрадення дітей з України. Вони також проводять персональні зустрічі з сенаторами і конгресменами, виступають на подіях в рамках Українського тижня у Вашингтоні.
Це жахлива ситуація. У те, що відбувається, важко повірити, але добре було почути це з перших вуст, тому що це справжнє життя, реальні історії. Стільки життів було знищено в Україні, тому було важливо, щоб мої колеги, всі ми це почули. Ми маємо вирішити, що ми будемо робити і як ми можемо притягнути Росію до відповідальності. Це не вперше, коли росіяни таке роблять. На жаль, якщо ти маєш тиранічний уряд і якщо тиранам це сходить з рук, вони продовжуватимуть це робити. Це неприйнятно, це сумно, це справді трагедія, знищені мільйони життів.
Ця справа – справа людяності та злочинів проти людяності. 20 тисяч дітей, яких насильно вилучили зі своїх сімей, поневолили, перевиховали, вимагають справедливості. І ці слухання мають чітко зафіксувати, що Конгрес скаже Росії: вам не можна дозволити продовжувати цю жорстокість, ці злочини проти людства, і ми притягнемо вас до відповідальності.
Ксенія, яка разом з волонтерами змогла повернути в Україну вже всиновленого росіянами свого 12-річного братика, сподівається, що ці емоційні зустрічі зможуть вплинути на американців і вони допоможуть Україні визволити решту дітей, хто досі лишається в російських таборах, сім'ях чи на так званому примусовому відпочинку.
Я сподіваюся, що я донесла потрібну інформацію, що мене почули і зроблять певні висновки. У нас зараз дуже багато зустрічей, не просто з журналістами, наприклад, дуже впливовими людьми, які можуть зробити внесок в нашу країну, які можуть допомогти і зупинити те, що має зупинитись.
Тут у США підлітки не забувають подякувати американському народу за допомогу і підтримку України.
Хочу нагадати те, що 19 тисяч дітей ще залишилось на території Росії. Хочу подякувати Америці те, що вона допомагає Україні.
На допомогу США в поверненні дітей сподівається і організатор цієї поїздки Микола Кулеба, який до російського вторгнення 6 років був уповноваженим президента України з прав дітей.
These kids begging you.
Ці діти просять вас допомогти Україні повернути всіх наших дітей, тому що ця війна продовжуватиметься, допоки ці діти житимуть в Росії та на окупованих територіях. Будь ласка, допоможіть нам.
Кулеба наголошує, що хоча офіційно Київ зміг підтвердити викрадення понад 19 тисяч дітей з України, насправді за останні 10 років війни під контролем Росії опинилися до 1,5 мільйона неповнолітніх українців. Ярина Матвійчук, Катерина Лісунова, Голос Америки.